Оженився, щиглик утратився, оженився, утратився, та жінки немає. Оженився, утратився, та жінки немає. Взяв собі синичку, горобця сестричку, славную, вдатную, хорошую птичку. Славную, вдатную, хорошую птичку.
Там соль мажор, а мы поём в соль миноре.
Нічого.
Нічого.
Славною, вдатною, хорошую. Ви не дивіться на то. Дружко соловейко щебече раненько, зозуленька за свашеньку, та й все хорошенько. Зозуленька за свашеньку, та й все хорошенько. Іде індик з току, наївся пшениці, сидить дрофа коло печі, пече паляниці. Сидить дрофа коло печі, пече паляниці. Горобці музики на той час підпили, а ворони старі жони коровай місили. А ворони старі жони коровай місили. А перепеличка хату замітає, сидить сова за столом, скоса поглядає. Сидить сова за столом, скоса поглядає. А деркач рахматий, він устає рано, узяв сову із-за столу та й за двері прямо. Узяв сову із-за столу та й за двері прямо. Це також половина цієї пісні. Завдання, ми її будемо використовувати тільки половину в нашій інтермедії. Добре?
Добре.